Наступний конкурс. Дивіться, я вам скажу, як називається конкурс, а ви подумаєте, чи вам воно треба. Конкурс називається «Бананосипедист». Це щось середнє між бананом і велосипедистом.
Хто виграє з вас направо, хто програє.
А приз банан.
Давайте. Готові?
Да, поехали. А что ты думаешь, они гнаться будут?
Давайте.
Леша. А, тут и на скорость. Блядь. Все, до побачення.
А считается, что він впаде?
Ну если он сейчас его съест.
Давайте ще раз рестарт зробимо. Давайте.
Дубль три. А что?
Що, ще раз по кругу?
Ще раз?
Давай три попытки.
Давайте третя остання попитка вам.
Да,
Покушай в конце концов. Накормят.
Есть!
Ты, короче, победил.
Хто побідив? Судді, судді.
Облизал, но не удержал. Ладно, давай. Поощрительный приз банан участник.
Можеш вітати конкурсанта, хто тут.
Да, что бананом-то пропадать? Сейчас не те времена.
На, ти переможець. А де наш?
Так, давайте ешьте, бананами не раскидывайтесь, мы не в Африке.
Бананы дорогие.
Вторая попытка.
Давайте трошки нижче.
Нормально, нормально.
Ти достав, все нормально, значить зможеш.
Может, в рот еще положить вам сразу.
двадцять дев'ять колеса рулять.
Не, ну можно? Они шлемом забьют, Виталий.
Є переможець! Привітаємо!
Можеш доїдати знімати.
Вкусний! Дайте мені банан. Це утішительний приз. Дай мій. Ну ти молодець, блін. Тренуйся.
Приметились, погнали.
У нас є переможець першого разу! Привітаємо його!
Нам же компарка, ёпта!
Он явно тренировался. Надо на допинг проверить. Ел бананы с утра, нет?
Спасибо. Ти казав,
Може, він дуже голодний і не снідав.
Ну так зараз снідає. Такий, такий час в країні.
Утішительний приз.
Оля, ти тебе без кепочки побачив. Перший раз в житті.
Другий заїзд. Друга спроба відкусити банан.
Хорошо.
Учасники готові?
Я понимаю, що бананів дуже хочеш. Дуже.
Давай.
Молодець! Давай сюди.
На, бонусний.
Блін. Владик получив Кока-Колу банан. Віталік, відпихни банан в сторону.
Награду «Золотой банан».
Так, тепер діліться парами.
Так, у нас є переможці, які війшли, скажімо, в півфінал.
А як їх поділити тепер?
А як поділити? Привітаємо їх, давайте оплесками наші.
Ми самі собі плохо.
Учасники готові?
Так, друзі, зараз з тобою.
Давайте.
В кого є велосипед, на велосипедах насоси? Насоси. Насоси є. Е, так. Давайте з насосом. У вас є на тематику, вам воно пригодиться. Давайте туди, от до дівчат підходьте.
Давай, давай, уже пускай.
І так два, раз, два, три, чотири, п'ять.
Я пока домой съезжу.
Давайте останній круг.
Один чоловік Віталій зробив.
Три ножик ліву руку. А потім будемо по відбитках.
Так, я зробив старий, я не знаю, то говорити. Так, представники партнер клуба, де ви там? Представники? Ну своє, любе, чи переднє, чи заднє, ну своє. Так, учаснички, беріть свої велосипедики, підходьте сюди ближче. Друже, в тебе є велосипедик?
Так, дивіться, поки ніхто не відкусив банан.
Вот, так, пішли колесо, що делать?
Матч реванш, хто швидше з'їсть банан? Хто швидше з'їсть банан, той переміг.
Ти там так? А ти переднє стоїш?
Учасники готові? Два, три!
Глотай!
Бігом! Честь сразу! Сразу честь!
От!
Не позорь мене! Заглатай!
Пошел.
Давай, оплесками підтримаємо їх!
Молодець! Я його більше хотів.
У нас є фіналіст. Видно, він зранку не снідав.
Не снідав.
Фіналіст куди поїхав.
Да, Сереж.
Учасники готові? О, все, хорошо, хорошо. Готові? Поїхали!
З першого разу в нас є переможець.
А я промахнулся.
Я просто кушать очень хочу, ребята.
Дай плагиатор, Виталик, пусть кушает.
Я просто очень кушать хочу. Самий смачний конкурс! Наїдаєшся та ще й отримаєш подарунок.
Так, брелок.
Подарунок
Тепер три переможця стають на старт.
Ящик бананів. Атаман не подведи.
Каждому дается по пять бананов, и кто быстрее съест.
Давай, візьми вже.
Зараз представник магазину перевірено.
Скажи, Рой. Тренирован.
Учасники готові? Починаємо. Поїхали!
Не спеши, атаман.
А,
Ну що, я думаю, у нас є перший, другий, третій.
третій. Є в нас переможці.
Сказал, что самый
Веревка начала. Перший, другий, третій.
На фоне нашей палатки ставим и вручаем приз.
Ще
Ура!
Молодцы!
Банан віддайте! Це перший, це ти.
Хто готовий, підніміть руку? Так, готовий, готовий, готовий.
Вот і призи!
Готовий, готовий, там. Готовий, готовий, готовий.
На сцену?
Да, на сцені прям.
Ми проведемо вручення подарунків тим, хто участвував в велобанані, так я розумію? Від магазину ВелоХаус, переможці конкурсу Велобанана. Магазин ВелоХаус, піднімається, будь ласка, на сцену, поки хлопці готуються, щоб прискорити процес. ВелоХаус готовий до вручення? ВелоХаус готовий. Велобананщики, де ви там? Де велобананщики? Хто нам виграв велобанан? Я даю представнику магазину ВелоХаус трубку. Переможці конкурсу Велобанан чи Банановел? А? Від, відкуси велобанан, піднімайся на сцену.
Всіх хочу привітати з велоднем. Дуже радий, що вас так багато сьогодні зібралося. І в нас є переможці, які зайняли перше, друге, третє місце в конкурсі «Відкуси банан». Хлопці наїлися, зранку були голодні. Так, перше місце. Перше місце от нагороджується переможець. Вітаємо його. Він, він відкусив всі свої банани, які були в нього на шляху. Вітаємо його. За друге місце також у нас є переможець. Він дуже довго старався, він їв на швидкість банан, і він був перший. Привітаємо його оплесками. І третє місце також у нас є переможець, який геройно перемагав, відкушував банан. Вітаємо його гучними оплесками.
Дякую за. Дякую всім, хто брали участь в нашому конкурсі. І беріть участь далі в наших конкурсах.
Так, ми вручаємо, ми вручаємо подяку магазину ВелоХаус за, за спонсорство, за допомогу, за конкурси. Дякуємо вам, надіємось на подальшу співпрацю. Аплодисменти, будь ласка, спонсору. Ой.